Вітаю вас на першому подільському. Інформаційна команда телеканалу пропонує вам підсумувати події 3 листопада. Нардепу Євгену Шевченко загрожує довічне ув'язнення за держзраду. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Народний депутат поширював у соціальних мережах проросійські наративи, дискредитував українську владу та партнерів, а також організував шахрайську схему під час постачання мінеральних добрив із Білорусі.
Під час слідства задокументовано, що депутат використовував власні зв'язки у Білорусі для оборудки із постачанням мінеральних добрив. Українське підприємство сплатило за продукцію, однак білоруська сторона затягувала поставку. Депутат скористався ситуацією та переконував підприємців, що начебто немає необхідних дозволів на перевезення вантажу. Хоча достеменно знав, що всі документи були наявні. Щоб вирішити проблему, він змусив підприємців укласти договір на консультаційні послуги з підконтрольною йому фірмою на суму 14,5 мільйонів гривень. Отримані кошти він витратив на купівлю трьох авто преміум-класу – Porsche, BMW, Mercedes-Benz, які оформив на підставних осіб. Загальна митна вартість машин перевищує 250 тисяч євро. Народний депутат України обвинувачується у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Санкції статей передбачають покарання у вигляді аж до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.
Старокостянтинівська громада попрощалась із старшим солдатом пастухом Віталієм Леонідовичем 1976 року народження. Воїн загинув 29 жовтня 2025 року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Гуляйполе Пологівського району Запорізької області. Полеглого захисника поховали на кладовищі у рідному селі Веснянка. Співчуття рідним, світла пам'ять захиснику. Сучасна діагностика – це не лише технології, а й безпека пацієнта. У Хмельницькій поліклініці номер 5 працює цифровий рентген-апарат, який значно підвищує точність знімків і скорочує час обстеження. Відтепер пройти рентген можна швидко, комфортно та без зайвого опромінення.
Рентген-дослідження стає доступнішим та безпечнішим. З середини 2023 року в Хмельницькій поліклініці номер 5 працює цифровий рентген-апарат. Процедура займає усього кілька хвилин і результати надходять на комп'ютер лікареві.
Після отримання знімка на монітор Я його описую, розшифровую, і після того можна його роздрукувати на папір або ж надіслати на електронну почту пацієнта чи лікуючого лікаря. Також можна на будь-який носій, флешка чи диск.
Апарат дозволяє масштабувати зображення та коригувати його контрастність, що сприяє точності діагностування. Завдяки мобільності сучасного рентгенапарату обстежити можна фактично все тіло та кістки.
Завдяки цьому апарату ми можемо зробити будь-яке рентгенологічне обстеження, тобто це і череп, придаткові пазухи носа, легені, будь-який відділ хребта, таз, а також верхні і нижні кінцівки, тобто їхні суглоби.
Раніше обстеження проводилося раз на рік, все через вплив випромінювання на організм. Проте сучасна техніка дещо знизила цей показник і обстеження стали безпечнішими.
Цей цифровий апарат видає в десятки разів менше опромінення, ніж наш попередній апарат старого зразка, тому можна робити обстеження частіше і можна зробити 2-3 обстеження за один раз.
В середньому тут обслуговують 22 пацієнти на день. В місяць виготовляють 600 знімків. Кабінет рентгенолога працює з 9 до 15 години. Пацієнтів приймають за попереднім записом або електронним направленням. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У мальовничій Гораївці поруч із затопленою Бакотою ожила стіна. Буквально. Новий мурал реагує на рух камери. Варто лише навести телефон, і зображення починає рухатися, відкриваючи історії, що зберігає ця земля. Проєкт «Голоси Бакоти» об'єднав мистецтво, технології й пам'ять про село, якого вже немає на мапі, але яке продовжує жити в серцях і в культурі. Рахунок 3-2 і фінальний свисток зафіксував перемогу. 30 жовтня на стадіоні ДЮСШ міста Славута завершився перший етап чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги Хмельницької області 2025-26 ДЮФЛ Ю-14. На полі зійшлися команди з міста Славута та Нетішин. У напруженому поєдинку славутські футболісти здобули впевнену перемогу. Детальніше про спортивну подію у наступному матеріалі.
30 жовтня на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи команда славутських юних футболістів зіграла останню гру чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги Хмельницької області Ю-14. Суперником стала команда з Нетішина. Атмосфера на полі була напружена, але водночас сповнена підтримки та командного ентузіазму. Усі матчі осіннього кола Славута провела на своєму полі, обігравши команди з Полонного, Теофіполя, Хмельницького та з рахунком 3-2 Нетішина. Тренер славутських футболістів каже, що юнаки понад 6 років займаються таким спортом.
Команда тренується, сформована у другому класі, їх ще набрали маленькими, 6 років вони разом займаються, тобто другий рік вони виступають на обласному рівні.
Перед цим постійно проводилися турніри. Вони приймали участь як в обласних, міських, так і всеукраїнських змаганнях, доволі на хорошому рівні.
Відомо, що минулого року команда дебютувала в обласній лізі. За підсумком першого і другого етапів стала третьою серед усіх учасників. Колектив дисциплінований, злагоджений та цілеспрямований. За словами гравців та тренера, аби досягти успіху, важливі кілька аспектів.
В першу чергу це, напевно, бажання дітей, любов дітей до футбола. Щодня це їхня праця на тренуваннях, в іграх, самовіддача в іграх, також матеріально-технічна база, прогресування, тобто в змаганнях, в турнірах.
Віра в команду, віра один в одного і гра до останньої минути.
Ну, грати в пас, бути командою, дисципліна.
Ну, грати як команда і завжди вірити в один одного і підтримувати.
Щоб була дисципліна, не панікувати.
Впевненість.
Ще однією запорукою успіху славутської команди є регулярні тренування за будь-якої погоди та пори року. Юних футболістів мотивують не лише заняття і віра в себе, а й сильна підтримка батьків. Вони допомагають їм частіше виїжджати на змагання та супроводжують у командних поїздках.
Батьківська підтримка – це найважливіше. За рахунок батьків десь ми стараємося частіше виїжджати на турніри, тому батьки – це номер один. Та підтримка, коли вони приходять на ігри, їздять на змаганнях, вони віддають всі емоції. Це супер. І діти бачать ту підтримку, і вони стараються ще краще і краще результат показувати.
Попереду у команди ще матчі другого кола ліги, які відбудуться з квітня по червень. Тож хлопці будуть неабияк старатися, щоб знову перемогти та показати найкращий результат. Анна Паюк, Перший Подільський.
У ритмі кроків і сердець хмельничани пробігли дистанції, щоб допомогти тим, хто щодня боронить нашу країну. Благодійний забіг у ритмі вдячності – не просто спортивна подія, а знак поваги й практична підтримка армії. Усі зібрані кошти спрямують на придбання автопідйомника для ремонтного відділення батальйону безпілотних авіаційних комплексів 210-го окремого штурмового полку. Це обладнання дозволить технікам швидше ремонтувати та повертати в стрій безпілотники й іншу техніку, яка рятує життя на фронті.
Ранок у місті почався з ритму. Дорослі, діти, родини та волонтери зібралися, щоб пробігти заради вдячності і конкретної допомоги. Кожен крок тут символічний, але кожна гривня – реальна підтримка для тих, хто на фронті.
Погода нині, як на диво, як на осінь, дуже суперова.
Настрій також бомба. Коли робиш таку добру справу, настрій не може бути поганий, розумієте? А так, все супер. Дистанція не дуже важка, невеликий кілометраж.
Мені дуже сподобалося, бо спершу було трохи важко, далі стало легше. І в мене там стоїть навіть подруга, яка зі мною бігла і не кидала мене. Ну, мені дуже сподобалося. Я би ще пробігла.
Це дуже крута ініціатива. Це дуже надихає. Круто, що це не змагання, а взагалі саме і тут не спортсмени, а звичайні люди. Тому дуже важливо підтримувати наших військових і побільше таких заходів.
Благодійний забіг організувало Хмельницьке міжрегіональне управління Міністерства юстиції. Мета заходу – зібрати кошти на автопідйомник для ремонтного відділення батальйону безпілотних авіаційних комплексів 210-го окремого штурмового полку. Це спеціальне обладнання дозволяє піднімати і ремонтувати важкі елементи техніки і безпілотників швидше, безпечніше, ефективніше.
Ми вирішили організувати такий благодійний забіг. Це все-таки корисно для здоров'я, і є можливість поспілкуватися з колегами разом. Тут присутні і нотаріуси, і державні реєстратори, Державна виконавча служба, державна реєстрація актів цивільного стану, тобто управління юстиції, все. Чай, кава, все одно якесь спілкування, плюс збір цих коштів і плюс чудова компанія. І все-таки це для здоров'я дійсно корисно. Я навіть не могла подумати, що настільки важко 3 кілометри пробігти. Тепер буду займатися <laughs> своїм здоров'ям, бігати, ходити в спортзал.
У сучасній війні техніка часто визначає результат операції. Швидкий ремонт – це менше часу, простою і більше готових до виконання завдань машин на передовій. Саме тому підйомник не розкіш, а критично необхідний інструмент.
З собою ми привезли це наземні роботизовані комплекси, це важкі гексокоптери, бомбери, також літаки камікадзе з можливістю залітати 50 кілометрів плюс та уражати цілі.
Усі присутні закликають містян долучитися і наголошують, навіть найменший внесок наближає техніку до фронту. Зібрані під час забігу понад 80 тисяч гривень уже готують передати на закупівлю необхідного обладнання. Незабаром автопідіймач вирушить до підрозділу, де допоможе ремонтувати техніку і рятувати життя. Кожен крок, кожна пожертва – це ритм вдячності, який звучить на підтримку наших захисників саме там, де це найпотрібніше.
Працівник Хмельницької АЕС здобув перемогу на турнірі з армреслінгу у Швейцарії. Турнір East vs West 20 відбувся 1 листопада у Цюриху. Олег Жох переміг латвійського спортсмена у поєдинку за титульний пояс у категорії 85 кілограмів. Ліва рука. Вітаємо та бажаємо ще більше перемог.
З 1999 року, 3 листопада, в Україні відзначають День інженерних військ. Тих, хто стоїть на сторожі безпеки не лише на полі бою, а й у тилу. Вони розміновують, будують укріплення, забезпечують переправи і підтримують наших воїнів у найскладніших умовах. Це день мужності, витримки та професіоналізму. Найщиріші привітання від хмельничан просто зараз.
Сьогодні день інженерних військ. Що би хотіли ви побажати хлопцям, які там служать?
Я своїм рідненьким козакам хочу побажати таки здоров'я, щастя, щоб вони живими вернулися назад додому, до родини, сім'ї, до дітей. І нехай їм щастить.
Щастя, здоров'я, мирного неба над головою і скоріше закінчення війни. Хай всі будуть живі, здорові, приходять додому.
Я бажаю їм натхнення, мужності. Дякую, що вони боронять нашу землю. Слава ЗСУ, слава Україні!
Здоров'я їм, щастя, мирного неба.
Бажаю вам крепкого здоров'я, сил, і хай Бог вас оберігає, і щоб ви всі повернулися додому.
Бажаємо, щоб наші хлопці були здорові, поверталися швидше додому, і Україна була вільна, без війни.
Саме головне не здаватися, всім їм здоров'я, думок хороших. Без цього немає перемоги, якщо він буде комплексувати. Смілості, удачі у всьому. Хай повертаються всі живими, без поранень. І слава Україні!
Щиро вітаю всіх інженерів від імені наших шановних хмельничан, гостей нашого міста і ті, які тут планують жити. Бажаємо їм великого вдохновення, міцного здоров'я, мирного неба над головою.
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Залишайтеся в інформаційному просторі за допомогою наших офіційних сторінок у соціальних мережах. Там лише перевірена інформація. Дякую вам за увагу та довіру. До зустрічі.